Друзі, привіт всім! Сьогодні йду на риболовлю на річку Стохід. У нас сьогодні дощова погода. Цілий день йде дощ з самої ночі. Така хмарна дуже погода. Тому вирішив піти на щуку. Вчора було на статті, як в нас кажуть, новий місяць настав. Зазвичай я не їжджу на риболовлю, ну, коли новий місяць настає, але оскільки немає що робити, особо дощ іде. Вирішив поїхати попробувати, можливо, вдасться щось зловити. Побачимо зараз заодно, як там щука себе почуває. Чи починається вже кльов, чи ні. Води дощ налив у човен дуже багато. Сьогодні ще змушений був взяти плащика свого. Nature Hike теж бренду. Щоб дощик не так мочив, бо якось буває чуть-чуть, типа стихне, а потім знову починає йти сильніше. Тому буду сьогодні ловити в плащику. Так, виливаю воду, відеречко є в мене тут собі. І буду їхати. Так. Сказав бідняк. Сумку трошки вже запилив. Все, збираю снасті і буду рухатися. Бачу, так вияснилося, аж сонечко починає виглядати. Але дощик все ж йде, йде по чуть-чуть. Сьогодні буду рибалити знову на кастингову снасть. Мультиплікаторна катушка буде. Вудлище CEANA Major Craft буде. Зазвичай то я, коли настає місяць, знову кажу, то не їжджу, ну але спробую. Так як цього року ще щука нормально не клювала, скільки разів виїжджав, не було ще нормального кльову. Можливо, все-таки варто ще спробувати і в таку погоду. Так, будемо робити перші спроби. Попробую на копито силікон. Тут мілко, кладок багато, зілля багато.
А риба? Місце гарне таке, я думав, тут може бути риба. Річка заросша сильно. Але треба пробувати все одно ловити. Щука як бере, то дуже любить по такій траві. Десь тільки віконце вільне, і вона відразу там ловить. Але поки що не хоче. Так, от яке місце гарне. Понад корчиками туди кинути. Геть може щучка стояти. Ну. Ей. Хто-небудь хоч носом, дзьобом толкни. Штовхни. Так, поставлю такого зелененького салатового жовтого сіана. Він цей такий, він поверху йде. Не можна ловити, якщо річка така глибша, десь там пів метра хоча б є води, то ним можна ловити. Він поверху. Спробуємо на нього. Щось на силікон чи то не хоче, чи то риби немає. Зараз будемо пробувати. Бачу, місця такі непогані. Може якраз. Так, о, зілля. Ти що? Таке вже гарне місце тут. Вже ж нічого не витягну. Ммм, там зілля. Ти скажи, треба силікон ставити, мілина. І знизу зілля.
Ух ти, доганяла! Ах ти ж, не взяла, але така гарна була, видно. З пів кілограма, мабуть, точно була. Ще раз спробуємо. Давай ще раз. О, брала знову. Відпустила. Це вже може бути, що вколилась. Ах ти ж. Давай, третій. То ж тебе так вчив брати, ну. Та ти що? Декілька разів. Мабуть, вколилася. Ай-яй-яй-яй. Хоч ще. Видно, бачив хоч щуку одну, ще, значить, є одна. М-м. Шкода. Така щучка, видно. Не дуже така й маленька, не ножичок. Для стоходу нормальний розмір. Ні, не буде її. Ух ти, брала. Хвіст зачепився, а вона все одно бере. Ти бачиш, що робиться? О, знову мотонула, не з'їла. <laughs> З листком. Що ж це за таке? Що ти цим хочеш сказати? Ну. О, опана! Взяла! Відпустила знов. Третій раз. Третій раз підряд. Це вже більше не вчепиться, бо я її трошки підтягнув.
Ну, хоч, хоч стали щучки показуватися частіше. Щоправда, поки що не чіпляються добре. Доплів до перегородки. Такої. Добре, що я взяв з собою пілку. Зараз проблему попробуємо вирішити. Коротше, дерево впало на це, на річку. Перекрило мені дорогу. Не хочеться мені. Я там міг би там через верх підняти того човна. Але не хочеться дарма пупа рвати, як кажуть. Тому взяв про всяк випадок ножовочку Дніпро. Зараз того вершка, думаю, одріжу. Та й все. Фух-хух-хух, так. А хто ж це? Це ж бобер її звалив по-любому. Зараз відріжу і покажу вам. Я бачу, що робить. Він хоче річку загатити, скоріш за все. Тому я думаю, він її і різав. Так. Де то її чвакнути? О, дивіться, яку вільху пиляв бобер. Це моя долоня. А це пеньок такий. Ну, вільха отут, я думаю, десь на, на п'ятдесят буде. Бахнув прямо на річку і все. Коротше, починається дощ, сильніший бачу знову. Буду їхати далі. Порізав руку собі ножовкою, поки різав. Але нічого страшного, думаю. Думаю, нічого страшного. Так, їду далі, бо вже вечоріє, зараз вже десь, мабуть, сімнадцята година. І я вже десь буду скоро повертатися назад. Хочу поїхати ще на таку річку, да, без трьох хвилин сімнадцять, на таку річку, де трошки більше ямок, більше таких заплавів всяких, можливо, там буде краще покльовувати. Щука, все, їду, бо дощ намочить зараз. Дивіться, козуля пасеться вон. Скоро буде козенята маленьке, яка гладка.
Козуля паслася. Чи косуля. Такий животяка великий. Вже скоро видно будуть ці малеча. Але живіт такий почти до землі звисає. Це вже, це вже за цю поїздку четверта, яку я побачив. Мабуть, два козли було і дві косулі. Тут їх дуже багато, такі місця дикі. Люди майже не ходять тут. Тому звір є. Хайно колись приїду сюди, можливо, візьму камеру свою. Можливо, вдасться щось познімати, якихось звірів. Так, поставив воблера. Пробую на воблер жовтенький. Ну що ж, не знаю, буду, мабуть, закінчувати риболовлю, бо щука не активна ще, не знаю. Не бере. Попробував по лісі, попробував по галявині. Ніде немає. Зараз ще поїду на своє одне місце, там, де я минулий раз ловив щучки, попробую там на ямках покидати. Якщо вже там ні, то вже буду їхати додому. Дощ не вщухає. Трошки буває перестане, потім знову як сипане. Тому не дуже комфортно рибалити, хоча я сухий, але... Бо якби риба клювала, то взагалі проблем не було б, можна було б ще рибалити і рибалити. Поки видно, але скільки риба не клює, якось ще зразу трохи покльовувала. Вже я проплів, не знаю скільки, я думаю, що кілометрів три. Три кілометри десь проплів.
Риби немає. Година зараз у нас сімнадцять на, на сьому, вісімнадцять сімнадцять. Тому що в мене є часу приблизно там годинок дві з половиною, думаю, поки стемніє. Я їх спробую зараз ще використати, запливу на ті ямки, покидаю воблери по дні, силікон і буду їхати вже додому. Гілляки падають на дерева. Цілий день дощ ішов, понамокали, понабрякали і стали тяжкі, і падають від свого власного, своєї власної маси. Приїхали на ямочку, ставляю глибоко водного воблера і робимо перші спроби. Вітер перестав на вечір. Така вже атмосфера, здається, риболовна. Тут. Такі риби немає. О, не хоче.
Ну що ж, все, закінчив я риболовлю. Багато приклав старань, звісно. Відстань немало подолав в дощ, але, на жаль, нічого не піймав. Ну нічого, не будемо сильно розчаровуватися. Я думаю, що скоро хай не потепліє, плотва пронереститься, перестане так іти по річках і щука буде більш голодна і більш активна. Все, дякую всім за перегляд. Всього вам найкращого. До зустрічі.